Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Схоже, що після того, як Порошенко очолив рейтинг найбільш шкідливих для України політиків, він вирішив ще більше пробити дно та під час виступу з трибуни Ради закликав не перетворювати український парламент на російську держдуму. А саме ти, Сивочолий, займаєшся. До того ж він цинічно наголосив на тому, що третій рік повномасштабного вторгнення буде дуже складно, і влада має говорити людям правду. Від кого, від кого, а від чи не найвідомішого фантазера країни таке чути просто смішно. Уже нема сумніву, що третій рік війни буде складнішим за попередні два. Це гірка правда життя, якою треба навчитися розмовляти з власним народом. Вона далека від солодкої брехні телемарафону на кшталт кави в Ялті і влітку завершення війни, сказав Порошенко. Очевидно, що після страшного провалу в рейтингах він вирішив діяти відчайдушно та поливати брудом чинну владу України, як не крути, а це дуже на нього схоже. От невже він думає, якщо наведе паніку та розсварить народ, то чогось доб'ється? Це ж просто робота на руку ворога, а не допомога Україні. Коли шоколадний недокороль це зрозуміє, мабуть, не скоро. Як уже можна було припустити, не забув Порошенко згадати і про болючу для себе тему, а саме про блокування виїзду депутатів. От скучає екс-президент за Мальдівами, нічого з цим не вкоїш. Керівництво парламенту має скасовувати огидні й незаконні розпорядження про блокування виїзду депутатів і формування постійних делегацій міжпарламентських об'єднань. Це кримінальний злочин, перешкоджання міжпарламентській дипломатії. Самодурство ніколи не переможе дипломатію, закричав Порошенко. Мабуть, йому та його дружкам уже не терпиться прогулятися Європою чи відвідати своїх дітей за кордоном, бо після цього блокування не кожен має право просто так кататися світом, поки в Україні триває повномасштабне вторгнення. Але чим далі, тим більше піарні заяви висловлював Петро Порошенко. Зокрема, вже заговорив про позиції своєї фракції. Позиція нашої фракції – не повторювати помилки, які ви робили перед війною, коли ви півроку не ставили на голосування наші законопроєкти про укріплення обороноздатності і збільшення фінансування армії, заявив політик. Як же гарно Петро вміє говорити, проте він, схоже, забув, що від початку війни на Сході саме його оточення організувало масштабну схему розкрадання мільйонів на оборонно-промисловому комплексі. Але ж для чого це згадувати, якщо в усьому можна звинуватити чинну владу? Заява з плану, усе як пишуть в методичках порохоботів. Гра Порошенка інколи заходить настільки далеко, що просто неможливо це слухати, та й власні вимоги він не забуває лишній раз нагадувати. Зараз ми вимагаємо негайно розглянути, по-перше, законопроєкт про п'яту колону Росії, Московську церкву. По-друге, негайно припинити спроби зіткнути військове та політичне керівництво держави. Для цього розглянути законопроєкт про погодження головнокомандувачем призначення та звільнення командувачів. Він несе за це відповідальність, а можливості впливу немає ніякого. По-третє, спростити процедуру надання У Б Д. По-четверте, тридцять відсотків П Д Ф О повернути на рахунки бригад. По-п'яте, створити Т С К По небудівництву фортифікаційних споруд, яке є злочином. Увесь перелік поставте на голосування, сказав Порошенко. Звичайно, робота над викликами, перед якими постає Україна у воєнний час, це обов'язок кожного політика. Проте лише Порошенко втратив совість настільки, щоб робити зі своєї безпосередньої роботи брудний піар, який не має іншої мети, як тільки здобуття політбалів. Порошенка не цікавлять проблеми держави та звичайних людей, він лише шукає інфоприводи для згадок власної персони в медіаполі. От хіба це нормально та адекватно? Очевидно, що ні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.